Ой, страшно. Я такі штуки не люблю. Йо-хо-хо, з вами АняДаня і ще таємний гість, який знімає сьогоднішній влог. І ми знаходимося біля Пуроленду Санріо. І якщо ви не знаєте, що це таке, я, чесно, теж не дуже знаю, але дуже хочу побачити, тільки що набрехала. Ладно, коротше, там є Кітті, Кітті, знаєте, Hello Kitty, оце все. Ну, це компанія Sanrio, і, коротше, да, і ми зараз побачимо типу Діснейленд, але не Діснейленд, а Кітті-ленд і інших персонажей.
Найбільшим плюсом Пуроленда є те, що це парк розваг всередині чотирьохповерхової будівлі. Тож ти можеш відвідати його в будь-яку погоду. Це не так, як в Діснейленді, що влітку ти будеш помирати від спеки, а взимку мерзнути. Із мінусів це, напевно, маленька кількість атракціонів. Їх тут всього лише дві штуки. Один – це прогулянка на автомобілі на тему персонажа Май Мелоді, і другий – Sanrio Character Boat Ride, на якому ми вирішили покататись. Це водяна прогулянка в лодці, де всі персонажі Санріо готуються до вечірки Hello Kitty.
Ну що, поїхали. Опа, зараз буде ця штука, яка я думаю, треба триматися. Ой, страшно. Я такі штуки не люблю. Ой, а, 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 слухай, це ж, це ж вообще фігня. Я думала, що тут буде щось жорстке, як в «Піратах Карибського моря», знаєш.
В Пуроленді майже все навколо дуже миле. Дизайн інтер'єру, відтінки, декор, одяг персоналу, їжа зроблені так, щоб створити максимально милу, казкову атмосферу. Окрім пари атракціонів, парк має тематичні зони, в яких можна зустріти своїх улюблених персонажів і сфотографуватись з ними. Також парк має декілька музичних шоу, вистав, парадів з персонажами. Якщо пощастить, можна зловити сезонні заходи, присвячені святам чи ювілеям. Наприклад, ми потрапили на п'ятдесятиліття персонажа Май Мелоді і двадцятип'ятиліття персонажа Куромі, тому з ними було багато різних шоу.
Це ось такий фудкорт. Тут є зони по кольорах. Це якби кожного персонажа Санріо якась зона. Чисто, щоб красиво було. Куди не подивишся, наліво, направо, позаду, попереду знаходиться мерч по персонажам Санріо. І тут я не уявляю, скільки грошей люди витрачають на всі ці іграшки, брелочки, обручі, платічка, шапочки, сумочки і все інше. І іграшки, особливо іграшки. Я купила тільки магнітик один і дві листівки. Все. Це будиночок Hello Kitty. Оце люди стоять в черзі, щоб подивитися на цей будиночок всередині, і там в кінці десь в кімнаті Hello Kitty буде сидіти. Один. Ну що, давай. Зараз буде сукня. О, яка сукня! <laughs> Яка сукня! Є! Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. О, я бачу, вона там. Це Кітті. Так, ну що, ми сфоткалися в цьому замку з Hello Kitty, і я вам скажу, що це було крінжово і дуже дивно. І я уявляю, як всередині цього величезного костюма Hello Kitty знаходиться мужик. І він такий бере нас за ручку, ми сфоткається з нами, потім бере нас, обнімає, такий поцілував, значить, головою Кітті в одну сторону, потім поцілував головою Кітті в іншу сторону. А потім ще ми зробили е, Пожали один одному руку і типу такі арігато гозаймашта, такі отак от все було. А, дуже, дуже якось все ніяково. О, так що ми побачили королеву цього Пуроленду і тепер можемо їхати додому. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була АняДаня і таємний гість за камерою. Пока!